Валерій Авраменко займається у залі лікувальної фізкультури, що працює у центрі реабілітації для захисників України та членів їхніх родин. Чоловік розповідає, чотири роки ніс службу у військовій частині. Аби відновити здоров'я та підтримати фізичну форму, регулярно приходить сюди.
У дві тисячі чотирнадцятому році призвали військову частину. У дві тисячі вісімнадцятому році я перевівся з військової частини в територіальний центр. Сюди, ну, намагаюсь приходити в обідню перерву, щоб трохи е, підтягнути якісь, ну, розтягнення, які були там, сустави, щоб трошки мати якусь більш-менш фізичну форму.
Заклад відвідує і дружина військовослужбовця Тетяна Благовіщенська. Займатися лікувальною фізкультурою, каже жінка, почала близько півроку тому.
У меня был инсульт, и мне говорили, что я буду лежать всю жизнь. Но благодаря вас и у, у, упражнений всех, и специалисты, я уже хожу.
Зазвичай у нас десь від семи до десяти осіб на день. Це учасники бойових дій та члени їх сімей. Бувають, просто отримують оздоровчий масаж, бувають також потрібна лікувальна фізична культура для підтримки форми або повернення після травм.
У центрі можна отримати психологічну підтримку, зокрема для учасників бойових дій, військовослужбовців, а також для членів їхніх родин. Для тих, хто дістав тяжкі травми на війні, після лікування починається боротьба за відновлення, говорить невропатолог Юлія Карпенко.
Частіше звертаються з ураженнями опорно-рухового апарату, ураженнями нервової системи, так, серцево-судинної, дихальної, шлунково-кишкового тракту.
Усі послуги центру безоплатні, говорить директор закладу Олександр Мордванюк. Цього року тисяча сімсот людей отримали в закладі понад чотирнадцять тисяч послуг.
Ми надаємо не тільки не свої послуги, як установа соціального напрямку, а також ми даємо медичні послуги, а також є, у нас працює відокремлений підрозділ Центру надання адміністративних послуг. Тобто все вказано, які послуги тут надаються в установі, ну, практично всі, окрім оформлення закордонних паспортів.
Загалом нині у закладі зареєстровані чотири тисячі двісті п'ятдесят людей, говорить директор. З них тисяча дев'ятсот – члени сімей учасників бойових дій. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.